Так, знову провів Т О велосипеда. Поміняв тормоза, поміняв передній диск. Тепер у мене стоїть отакий сто вісімдесятий диск. Стояв сто шістдесятий. Поміняв тормоза, не тільки тормозні колодки, а взагалі повністю тормоза. Наразі у мене шиманівські з Аліекспресу, вони йшли разом з колодками якимись. Нічого сказати, ну, типу, народі нормальні. На Аліекспрес півтори тисячі гривень. Ззаді те саме. Такі шимані нові, з новими колодками. Диск уже, в принципі, теж сто вісімдесятий, але він в мене вже був. І нову підножку. Бо та вже і було дуже погано. Якусь таку на тему заказав. Е, стоп, о. Ось така підножка. І все. А, і перебрав шестерню в моторі. І втулку передню. От і все.